Доброго дня, мене звати Павло, у нас з батьком пасіка понад 400 бджолосімей, і часто в коментарях задають питання, з кількох сімей потрібно починати новачку, та скільки це буде коштувати і яку породу обрати собі на пасіку. Зараз буде звучати суто моя думка. Поїхали. Зараз поговоримо про вулики та породу бджіл, яку ми обираємо собі на пасіку. Вулики 12-рамкові ППУ, порода карніка. Пройдемося спочатку по породі. Чому саме карніка? Тому що вона миролюбива, добре носить мед, і що саме головне, особливо для початківця, це нерійливі бджоли. Тому що вам початку вашого шляху тільки не хвататиме, щоб вони ваші роїлись. Можливо, ще Бакфаст, а не карніка. Це вже ви потім собі самі можете вибирати між ними. В моєму регіоні, це Дніпропетровська область, мені саме краще підходить карніка. А вулики ППУ 12-рамкові. Один комплект таких вуликів ППУ буде вам коштувати приблизно 3350. В приклад, я брав вулики бджоляр, які є у мене на пасіці. Вони себе в сезоні показали гарно, я їх покрасив, хоч і виробник рекомендує красити після сезону, ну, аж на наступний рік, я їх красив зразу. Особо вони не облазять, все нормально. Комплект 3350 плюс решітка 150 гривень. Зараз поговоримо, з чого у нас складається комплект. Це дно, 300-й корпус, це гніздовий ваш корпус, решітка і 345 корпуса і кришка. 345 корпуса — це у нас саме підмет. Чому саме 145 рамка, а не 300 підмет? Тому що ви тільки починаєте, і вам буде так легше одному працювати. Тому що, ну, ми, наприклад, з батьком пристосувалися до 300 рамки, і нам краще працювати з нею на других корпусах, а вам ви вже пізніше самі виберете. Якщо що, можна в два 145 корпуса поставити 300 рамку і працювати так. Ціна за 10 вуликів, ну, 10 вуликів вам обійдуться в 35 тисяч гривень. Ще чому саме ППУ вулики? Тому що вам, щоб їх зібрати, вам потрібен шуруповерт і саморези. Ви їх зібрали до кучі, покрасили аж на наступний рік. І все, з ними особо ніякої роботи немає при зборці. Далі, інвентар. Це щітка двохрядна, гривень 200 приблизно. Стамеску я б рекомендував би вибрати вам саме Джеро.
Вона в районі 500 гривень, та що длинніша. Вона дуже себе гарно показує в сезонах, вона не гнеться, гостра. Я, здається, за цей сезон ні разу не гострив стамеску. Тобто, і все вона нормально прополіс знімала. Тому по стамески саме Джера рекомендую. Димар з нержавійки, гривень 500, плюс-мінус. Вилка з нержавійки, якась, там їх вибір дуже великий. Возьмемо, приклад, десь вилку за 500 гривень. Гарно. Ніж 200 гривень, ми брали раніше Мелісу 93. Ножі, ми розпечатали ножами десь, поки в нас пасіка була сімей 250, майже 300. І нам хватало два ножа на сезон. Ну і потім ми їх викидали, купляли нові. Але 200 сімей. Костюм. Я б рекомендував вам саме купити костюм собі, бджоляра. Він коштуватиме в районі 1,5 до 2 тисяч гривень. Та перчатки. Тому що мери безпеки повинні бути. Ви не знаєте, бджоли – це бджоли, вони непредсказуємі, вони вас можуть покусати. Також у вас повинні бути препарати противоалергенні на пасіці завжди з вами. Препарати не буду советувати, краще проконсультуйтесь в аптеці. Перчатки 300 гривень, костюм 1,5. І то у нас виходить на інвентар 3700 приблизно. Вощина. По вощині це одна пачка буде вам коштувати в районі 2300 гривень. Це плюс-мінус. Це якщо у вас немає свого воску. А так, наскільки мені відомо, 6 кг воску і вам віддають пачку 5 кг вощини. Ми робимо вощину зі свого забрусного воску, тому у нас проблем з вощиною немає. Але вам потрібно буде на сезон на 10 вуликів 3,5 пачки вощини. Пачка 2300, 3,5 пачки 8050 гривень. Це все плюс-мінус. Ви самі можете подивитись ціни. Ми ось скоро будемо їхати на виробництво вощини «Дубовик». Ми їм відправляли свій воск, вони нам зробили катану вощину нашого забрусного воску. Інвентар для відкачування рамок. Дивіться, тут все ситуативно. Якщо ви розполагаєте такими коштами, як купити стіл можете собі за 4,5 тисячі гривень для розпечатування рамок та медогонку за 30 тисяч, можете брати, і ви впевнені точно, що ви будете далі займатися бджільництвом.
А якщо ні, тоді ваш варіант — це каструля чотирьохвідьорна, мелірована за там гривень 500. Ви можете її купити в районі. І зробити на неї дерев'яну рамку зверху, щоб вам було удобно ставити рамки зверху на неї і розпечатувати їх. І медогонка БУ за 8 тисяч гривень з приводом. Я б рекомендував би саме не механічну, що вам рукою крутити, а з приводом. Ну, ми просто продавали в районі 8-9 тисяч медогонку свою стару чотирьохрамкову. Тому що ви тоді один зможете відкачувати ці всі сім'ї за день, а не там, або там з жінкою за день, а не качати там по 3 дня, тому що вам потрібно і розпечатати рамки, і побігти їх открутити, і вулики потрібно їх вернути. А так ви рамки розпечатуєте, медогонку загрузили, поки наступні рамки розпечатали, медогонка відкрутила. Тому тут дивіться, відкачка в нас, я посчитав по мінімуму, це 8,5 тисяч гривень. Також відео з відкачки меду ви можете знайти на моєму каналі. Тепер йдемо далі. Пластини. Одна пачка в нас коштує 670 гривень. Вам потрібно буде дві пачки на весь сезон. Спочатку ви берете, купляєте пакети, вам потрібно їх обробити від кліща, тому що ви не знаєте, що було з кліщем у цього бджоляря. Ви ставите дві пластини, потім ці через неділю заміняєте, ці викидаєте, ще ставите дві пластини, і ще через неділю можете викидати пластини. Краще днів через 10. Далі в кінці сезону вам потрібно зробити цю саму процедуру, але вже ви ставите на саму сім'ю 4 пластини, через неділю їх викидаєте, ставите ще 4 пластини. І то вам потрібно буде там, беремо дві пачки їхні повноцінні, це 1400 гривень, плюс ще вам потрібно буде купити біпін. Він недорогий, це вам потрібно буде обробити пчіл в середині жовтня, в середині, в кінці жовтня, один, ну там вже ситуативно, один-два рази від кліща ще, коли вийде розплід. Пакети. Ми беремо ціну на пакети, яка зараз, тому що вона також варіюється з доларом. Беремо в приклад 1500 пакет та 200 гривень ящик. Зразу ми пишемо ціну пакету 1700 гривень.
10 пакетів 17 тисяч. Рамки. Вам на вулик потрібно буде 32 штуки. Із них 8 це будуть рамки на 300. Ціна у них плюс-мінус однакова з 145, там 145 трошки дешевше. В середньому ми беремо вам, плюс ще на них потрібна проволока. В середньому ми беремо рамку ціною і скоби 15 гривень штука. Ітого це 320 рамок. Вощину на них ми вже посчитали. Це 4800 гривень на рамки. Ітого у нас виходить сума 78 450 гривень. Ви повинні розуміти, що вам ще потрібні в запас ще хоча б тисяч 10, тому що в сезоні все буває. Можливо, вам прийдеться кормити бджіл, тому що у вас не буде раннього взятку. Ви як привезете пакети, їм потрібен взяток на те, щоб нарощувати бджолу та відстраювати рамки. Тому їх або прийдеться закармлювати сахаром, або якщо ви їх привезете і у вас там буде або рапс, або акація, чудово. Але до акації, в зависимості, коли ви купите пакети, вам все одно їх прийдеться закармлювати. Тому обща сума у вас вийде приблизно в районі 90 тисяч гривень. Напишіть в коментарях, багато це чи мало. Можливо, ви вважаєте, що можна якось по-іншому зібрати пасіку на 10 сімей. Але якщо по мені, то я б починав би з усього нового. Тобто це нові вулики, в яких не було до цього бджіл, не було. Ви повинні розуміти, коли ви купляєте в когось вулики старі, в них можуть бути болячки, від цього ніхто не застрахований. Тому краще починати з усього нового. Дякую за увагу, до побачення.